Робочий день завершився, і втомлені співробітники будівельної компанії поспішали додому. Анна старанно прибирала на своєму робочому столі, розкладала документи по папках та позбавлялась від зайвого сміття. Вона не встигла завершити частину роботи протягом дня, але не поспішала, і на те були свої причини. «Анно, ти йдеш? Довго тебе ще чекати?» – роздратовано запитала її колега та подруга Ірина, навіть трішки нервуючись. «Іро, не чекай мене», – відповіла Анна. «Ми з Петром сьогодні йдемо в кіно, а потім збираємось посидіти в кафе. Я давно йому обіцяла». «Ти знову вирішила зустрітися з цим ідіотом?» – здивовано вигукнула Ірина та пильно подивилась на подругу. «Що, інших хлопців немає, чи що?» «Іро, ну ти знову за своє», – сердито пробурмотіла Анна. Вона з образою подивилась на подругу. «Ну скажи мені, чому ти так не любиш Петра? Що він тобі зробив? Чому тобі не подобається, що я з ним зустрічаюсь?» «Ти ще питаєш?» – вигукнула Ірина з ноткою роздратування. «Та твій Петро взагалі якийсь дивний. Ну він мені не подобається, і з ним краще не мати справи. У нього ж на обличчі написано, що він невдаха. Анно, ти ж знаєш, я хочу для тебе тільки кращого». «Тоді не втручайся, будь ласка, в моє особисте життя», – м'яко, але твердо сказала Анна, намагаючись зберігати спокій. «Я вже доросла і сама якось розберуся. Дякую тобі, звісно, за турботу, але це зайве. Іди додому, Іро, не чекай на мене. Петро от-от спуститься сюди, а я ще не встигла все завершити». «Ах ти ж, дурненька Анно, ах, дурненька», – зітхнула Ірина і покивала головою. Анна працювала менеджером із клієнтами тільки кілька місяців, але вона вже встигла завоювати симпатії керівництва і навіть подружитися з деякими співробітниками. Чоловіки з її відділу намагалися привернути її увагу, але вона завжди вважала, що спершу має досягти успіху в кар'єрі, а вже потім думати про стосунки. Знайомство з Петром стало для неї справжньою несподіванкою, і дуже швидко їхнє спілкування переросло у щось більше. Якось Анна випадково розлила каву на його білу сорочку, і хоча Петро трішки розгубився, він не показав невдоволення. Анна попросила пробачення і купила йому каву на знак примирення. Петро погодився, і так між ними зав'язалася приємна розмова.
Його вихованість та ерудиція справили на неї хороше враження. Проте в будівельній компанії Петра серйозно ніхто не сприймав. Колеги трималися від нього осторонь, спілкувалися з ним тільки при необхідності. Петро сам рідко виходив за межі своїх обов'язків і ні з ким особливо не дружив. Окрім Анни. Вона не могла зрозуміти, чому колеги називали його дивним. Петро був симпатичним хлопцем із великими блакитними очима, і в його поведінці не було нічого дивного. Може, Петро і справді відрізняється від інших, ну але це не причина не спілкуватися з ним, думала Анна, коли її колеги обговорювали його за спиною. Деякі співробітники перешіптувались, що він матусин синочок, проте Петро зовсім таким не був. Від цих пліток Анна тільки відмахувалась. Анна кілька разів гуляла з Петром у парку, обідала з ним у кафе поруч з офісом, і їхні зустрічі переросли у справжні стосунки. У компанії всі знали, що вони разом, і це викликало досить дивні почуття у співробітників. Дехто з колег здивовано кивав головою і питав себе, чому така розумна, красива дівчина, як Анна, обрала саме Петра, а не когось іншого. Ну, вирішила ощасливити нашого дивного Петра, говорила одна зі співробітниць фірми. Отак. Мабуть, у них синдром красуні та чудовиська, підтримувала її інша співробітниця. Анна не звертала уваги на ці розмови, адже вона ніколи не була залежною від думки інших. Вона продовжувала зустрічатися з Петром і не бачила жодної причини в ньому сумніватися. Однак увагу до Анни виявляв не тільки Петро. Остап, хлопець із відділу кадрів, постійно запрошував її на побачення. Він настирливо кликав її в кафе, в театр, але Анна кожного разу відмовляла. Хоча вони і спілкувалися як друзі, у неї не було до нього тих почуттів, які вона відчувала до Петра. Остап не приховував своєї симпатії, але Анна завжди зберігала дистанцію. Петро, звісно, ревнував її до Остапа. Хоча Анна і не надавала значення пліткам, вона розуміла, що для спокою у стосунках потрібно уникати ситуацій, які можуть викликати непорозуміння. Вона намагалася не давати Петрові приводу для ревнощів і зосереджувалась на своїх стосунках з ним. «Кохана, а як ти дивишся на те, щоб сьогодні повечеряти разом з моєю мамою?» Якось запитав Петро лагідним тоном, коли вони виходили з офісу. «Зі Світланою Василівною?» – перепитала Анна. Вона не знала, як правильно на це реагувати. Це був її перший серйозний крок у їхніх стосунках.
Ти впевнений, що настав час знайомитися з твоєю мамою? Анна трішки задумалась, дивлячись на Петра. Їй ще не здавалося, що їхні стосунки досягли того рівня, коли варто знайомитися з батьками. Але Петро був налаштований рішуче. Вона все ще сумнівалася, бо не була впевнена у своїх почуттях до нього на всі 100%. Стосунки здавалися ще не зовсім серйозними. А якщо їй не сподобаюсь, намагалася вона відкласти зустріч. Та ну, чого ти? Лагідно посміхнувся Петро. Та ти зачаруєш її своєю посмішкою та добрим серцем. Ви з нею точно подружитесь, я впевнений. Моя мама дуже проста жінка, і з нею не буде жодних проблем. Анна розуміла, що відмова може засмутити Петра, тому вона погодилась, хоча внутрішній голос нашіптував їй зовсім інше. Коли вона зустріла Світлану Василівну, матір Петра, жінка справила на неї дуже хороше враження. Світлана була доброзичливою, говорила, що Петро та Анна справді прекрасна пара. На той момент все справді виглядало ідеально. Анна подумала, що вона таки не помилилась у своєму виборі і не мала причин сумніватися у своїх почуттях. Однак через місяць після цієї зустрічі в Анни виникла серйозна проблема. Вона орендувала однокімнатну квартиру неподалік від своєї роботи. Але несподівано власник житла повідомив, що продає квартиру, і в нього вже є покупець. Він дав Анні тільки тиждень на те, щоб зібрати свої речі та з'їхати. Анна насправді була в розпачі, вона не знала, куди їй переїжджати. Пошук нового житла виявився марним. Всі варіанти були або надто дорогими, або були далеко від її роботи. Тоді Петро вирішив їй допомогти. Кохана, а чому б тобі не переїхати до мене? У мене великий будинок, місця вистачить для всіх. Ми спокійно можемо жити разом, тим паче, що це поруч з офісом. Як ти на це дивишся? До речі, нам вже пора розписатися, ну ми ж не діти. Чому б не узаконити наші стосунки? Анна трішки здивувалася такій пропозиції. Вона мріяла про романтичне освідчення, а не просто про практичний підхід. Але вона розуміла, що Петро далекий від романтики. Він не вмів робити великі жести, але він турбувався про неї, і це було важливим. Вона таки погодилася на шлюб і на переїзд до будинку того ж вечора. Світлана Василівна, звісно, зраділа, що Анна та Петро вирішили жити разом, але вона все ж таки наполягала на тому, що відкладати весілля не варто. Тому вже наступного ранку закохані подали заяву в РАЦС. Після того, як Анна почала жити під одним дахом зі свекрухою, вона помічала дещо дивне. Час від часу Світлана Василівна дивилася на неї якось недобре, зі злістю.
Однак щоразу, коли Анна запитувала, чи все гаразд, свекруха з натягнутою посмішкою відповідала: «Звісно, Анно, все добре. Як ти можеш думати інше? Я ж бажаю своєму синочкові щастя, я рада, що ви разом». Анна не поспішала ділитися своїми підозрами своєю подругою Іриною. Вона боялася, що та її не зрозуміє, адже Ірина і так не любила Петра. Весілля пара вирішила не святкувати з великим розмахом. Вони просто розписалися вранці і того ж дня пішли на роботу. Але всередині Анна відчувала себе якось некомфортно, наче вона потрапила в пастку. І її дідуся, котрий її виховав, не стало кілька років назад. Вона залишилася зовсім одна в цьому великому світі. Петро насправді був єдиним, близьким для неї чоловіком. Але коли вона намагалася поділитися своїми тривогами з ним, той тільки дратувався. «Анно, перестань вигадувати. Мама тобі радіє, вона щаслива, що ми одружилися. Ти хочеш, щоб вона тобі що, в ноги падала чи що?» З роздратуванням відмахнувся Петро. Анна мовчала. Вона не знала, що сказати, але вона відчувала, що ситуація виходить з-під її контролю. Одного разу трапилося те, що остаточно її вразило. Її особливі жіночі дні не настали вчасно. І Анна дуже засмутилася. Вона почала думати, що, можливо, вона знову підхопила якусь інфекцію. Колись у підлітковому віці вона мала подібну проблему і після відвідування громадського туалету, і це було для неї справжнім випробуванням. Анна розповіла про свої побоювання Петрові і сказала, що їй необхідно піти до лікаря. Вона також попередила, що, можливо, їй доведеться пропустити роботу. «А може, ти вагітна?» – несподівано запитав Петро і трішки нахмурився. «Не знаю», – відповіла Анна і знизила плечима. «Я навіть про це не думала, але в будь-якому разі мені все одно потрібно перевіритись». Петро виглядав трішки наляканим, але Анна не встигла таки піти до лікаря, оскільки на роботі виникли невідкладні справи з новим проєктом. Минуло 3 дні, і однієї ночі Анна прокинулась від дивних звуків. Відкривши очі, вона побачила, як над нею схилилася Світлана Василівна. Вона була одягнена в довгу білу сорочку і тримала в руках мішечок з чимось, що мало неприємний запах. Жінка щось бурмотіла собі під ніс і сипала цей порошок на живіт Анни.
Анна скрикнула. Вона відчувала жах і різко підвелася з ліжка. Тільки тоді вона побачила Петра, який стояв неподалік і читав щось із чорного аркуша. А біля ліжка була розсипана сіль. Що тут відбувається? Що ви робите? Дайте мені спокій, крикнула Анна. Вона була просто охоплена панікою. Мовчи, Анно, сказав Петро і холодно поглянув на неї. Не заважай мамі проводити обряд. Який ще обряд? Та що тут відбувається? Я зараз буду кричати, поліцію викличу, сусідів підніму. Анна вже не могла стримати свого страху та люті. Петро мовчав, але його погляд ставав дедалі темнішим та холоднішим. Після цих слів Світлана Василівна неохоче залишила кімнату, в якій були її син та Анна. Як тільки за нею зачинилися двері, Анна застигла на місці. Вона не вірила своїм очам. Вона дивилася на Петра з розгубленим і здивованим виразом обличчя. Петро, що це було? Як це розуміти? Вона запитала з острахом та здивуванням в голосі. Що за дурниці? І ти береш участь у божевільних ритуалах своєї матері? Ну, розумієш, мама хотіла нам допомогти, спокійно відповів Петро і подивився на свою перелякану дружину з ноткою роздратування. Розумієш, нам зараз дитина, зовсім не потрібна. Ми ж самі ледь кінці з кінцями зводимо. Треба спершу стати на ноги, а вже потім думати про дітей. Я розповів мамі, що в тебе затримка, і вона вирішила, що її ритуал допоможе позбутися цієї дитини. Боже мій! Анна з жахом усвідомлювала, що слова Петра підтверджують її найстрашніші побоювання. З ким я зв'язалася? Я думала, що все це плітки. Ти ж казав, що всі ці обереги і мішечки з сіллю просто забавки твоєї матері, а виявляється, все набагато серйозніше. Мене вона теж до тебе приворожила. Анна нервово зірвалася з місця. Вона відчувала паніку. Я не хочу тут більше залишатися, вигукнула вона і швидко почала збирати речі. Петро намагався її зупинити, але його зусилля були марними. Анна швидко зібрала свої речі, вибігла з квартири і опинилася на вулиці. Вона опустилася на найближчу лавку біля будинку і почала гірко плакати. Вона була охоплена відчаєм. Анна не знала, куди йти. Вона не мала даху над головою, і повернення до Петра та його матері було неможливим. Анна не могла повірити, що Петро поділився з матір'ю такими особистими речами, навіть не знаючи точно, чи вагітна вона взагалі. Він не намагався обговорити це з нею, не запитав про її бажання, а вирішив все сам. Він вирішив позбутися можливої дитини через цей жахливий ритуал.
Спочатку Анна думала звернутися до Ірини, своєї подруги, але вона швидко відмовилась від цієї ідеї. Ірина жила з батьками і своїм молодшим братом у невеличкій однокімнатній квартирі, тож приїзд Анни тільки б створив їм незручності. Несподівано на її телефон прийшло повідомлення. Анна спочатку злякалася, подумавши, що це Петро, але тут вона побачила ім'я відправника і відчула полегшення. Це був Остап, її колега і давній друг. Анна відкрила повідомлення і прочитала. «Пробач, що пишу тобі так пізно. Ти, мабуть, вже спиш, але я хотів тобі сказати, що мені таки вдалося дістати ту книгу англійською, про яку ти давно говорила. Завтра я принесу тобі її в офіс. Бажаю тобі спокійних снів». Анна посміхнулася крізь сльози. Вона була просто розчулена увагою Остапа. Колись вони говорили про її улюбленого автора, і Остап запам'ятав, що вона давно шукала цю книгу. Його доброта зігрівала її, і Анна вирішила поділитися з ним своїми проблемами. «Дякую, Остапе, це для мене дуже важливо, але мені зараз потрібна допомога. Я її дуже потребую», – відповіла вона. Остап одразу передзвонив, і Анна, ледь стримуючи сльози, розповіла йому все, що трапилось. Остап був шокований її розповіддю, але швидко запропонував свою допомогу. Він попросив її залишитися в його квартирі, допоки вона не знайде нове житло. Анна прийняла цю пропозицію і тимчасово почала жити в нього. Остап справді оточив її увагою та підтримкою, допомагав відновити душевний спокій після важкого розриву з Петром. Він не користувався її вразливим станом і не чинив на неї жодного тиску. Натомість він намагався відволікти її від поганих думок і зарядити її хорошою енергією. Незабаром Остап знайшов для Анни нову квартиру неподалік від її роботи. Він таки зміг домовитися з власником про хорошу знижку і навіть оплатив перший місяць оренди. А потім він допоміг перевезти всі її речі в нове житло. «Остапе, дякую тобі», – сказала Анна. Вона ледь стримувала своє хвилювання. Вона опустила голову, не знаючи, як ще йому подякувати. «Я ніколи не забуду твою доброту. Ти прийшов на допомогу в найважчий момент мого життя». «Не треба мені дякувати», – відповів Остап. «Я готовий на все заради тебе. Найбільше я хочу бачити тебе щасливою. Для твоєї посмішки я готовий перевернути увесь світ. Як би пафосно це не звучало, я нікому не дам тебе образити».
Анна дивилася на Остапа з вдячністю та ніжністю. Тепер вона була впевнена, що поруч із цим чоловіком вона буде почувати себе захищеною, як за кам'яною стіною. Він був не тільки її другом, але й тією людиною, яка могла стати справжнім супутником у житті. Але Анна не поспішала. Вона ще не до кінця відійшла від болісного розлучення з Петром. Тому вона хотіла рухатися повільно. Працювати з Петром в одній компанії стало морально важко. Вони розлучилися, але він не залишав її в спокої. Щодня Петро спускався до її відділу і намагався її повернути, навіть коли Анна дала йому чітко зрозуміти, що між ними більше ніколи нічого не буде. Петро, попри всі події, залишався напрочуд наполегливим та красномовним. Анну тішило тільки одне – її припущення виявилися помилковими, і вона не чекала від нього дитини. Однак це Петра не зупиняло. «Анно, ну скільки ти ще будеш ображатися? Повертайся додому. Твоє місце поруч зі мною. Ти моя жінка, і це факт», – самовпевнено заявив він, коли підійшов до Анни під час обіду і грубо схопив її за руку. У цей момент Анна зрозуміла, що вона до нього нічого не відчуває. Раніше Петро завжди вмів нею маніпулювати. Спершу він змушував відчувати себе винною через випадкові дрібниці, а потім постійно тиснув на те, що він вважає себе якимось вигнанцем. Він часто викликав у неї співчуття, і це спрацьовувало. Але тепер вона все бачила чітко. Вона зрозуміла, що ніколи по-справжньому його не любила. У шлюбі вона опинилася раптово, майже не встигнувши усвідомити, як вона дозволила йому заштовхати себе в клітку. «Відпусти мене», – різко вигукнула Анна і вирвала свою руку. «Мені боляче. Я вже тобі говорила, що наші стосунки були помилкою. Між нами більше нічого не може бути. Забудь мене, чуєш? І більше не ходи за мною», – з відразою в голосі завершила вона. Анна не хотіла втрачати роботу через неадекватну поведінку колишнього чоловіка, але вона не знала, як зробити так, щоб він більше її не турбував. Вона не розповідала про це Остапові, бо знала, що розлючений Остап не буде бавитися з нахабним Петром і швидко поставить його на місце. Та доля вирішила по-іншому. Того ж дня, коли Остап виходив з офісу разом із колегами, він випадково став свідком суперечки між Анною та Петром. Він різко зупинився, затамував подих, коли почув, як Петро кричить. «Думаєш, я не знаю, чому ти від мене втікаєш? У тебе новий чоловік у відділі, правда? Швидко ти знайшла мені заміну. Недовго ти за мною сумувала, хоча ти завжди казала, що мене любиш і мені вірна.
Брехуха ти, та ти не вмієш ні любити, ні цінувати. Петро розлютився і різко замахнувся на Анну. Але Остап таки встиг втрутитись. Він вдарив Петра по обличчю, і той впав на підлогу, навіть не встигнувши втриматись на ногах. Ще раз тебе побачу поруч з Анною, ти швидко так не піднімешся, сказав Остап холодним, але рішучим голосом. Іди звідси, поки я тримаю себе в руках. Петро витер своє обличчя, ледь підвівся і прошепотів. Ти ще про це пожалієш, Анно, але буде пізно. Анна зі сльозами на очах притиснулася до плеча Остапа. У той момент вона зрозуміла, що знайшла свою справжню любов. Вона більше не сумнівалася. Остап саме той чоловік, з яким вона хоче прожити все своє життя. Він був добрим, турботливим. Він той, хто зумів вилікувати її поранену душу. Через кілька місяців Анна та Остап одружилися. Петро більше не наближався до неї, але все ж таки він продовжував стежити за її життям. Він кидав на неї жадібні погляди, які викликали в Анни тільки страх. Керівник таки помітив, що обстановка в колективі дуже напружена, і, не бажаючи втрачати хороших працівників, він запропонував Остапові та Анні переїхати до нового філіалу компанії в іншому місці. Там якраз відкривалися чудові перспективи, і подружжя радо погодилось. Тільки через 5 років щасливого шлюбу вони повернулися до рідного міста, щоб відвідати близьких та друзів. Вони зустрілися в парку з Іриною, і та розповіла їм, що Петро за ці роки не змінився, він залишився тим самим невдахою. Він все ще ходить зі своєю мамою, мов прив'язаний до неї. Вона, здається, тільки цього й хотіла. Презирливо посміхнулася Ірина. Жінок у нього немає, та й кому він такий потрібен? Від нього одні проблеми. Анна слухала це, і в неї були насправді дивні відчуття. Вона міцно стиснула руку Остапа і подумки дякувала долі за те, що вона своєчасно розпізнала справжнє обличчя Петра і не зіпсувала собі життя. А ще вона була вдячна Остапові, який став для неї всім. Анна вирішила, що коли у неї народиться син, вона ніколи не буде прив'язувати його до себе надмірною опікою та сліпою любов'ю. Вона дасть йому свободу, щоб він міг рухатися далі, куди йому підкаже серце. І тільки тоді він зможе знайти своє справжнє щастя.